Як ми стягнули зі страхової недоплату по автоцивілці в сумі сімдесят чотири тисячі гривень? До нас звернувся клієнт, який був потерпілим в Д Т П, і ми розуміли, що йому належить виплата страхового відшкодування. Відбулося звернення в страхову компанію, страхова надала свого представника, який оглянув автомобіль, і страхова компанія прийняла рішення виплатити сорок чотири тисячі гривень. Як і ми, так і клієнт розуміли, що цих коштів абсолютно недостатньо і сума страхового відшкодування є суттєво занижена. Ми звернулися до судового експерта, провели незалежну оцінку і визначили, що сума збитку складає сто сімнадцять тисяч гривень. Недоплачена сума була сімдесят чотири тисячі гривень. Добровільно, до судовому порядку страхова відмовилася доплачувати ці кошти. Ми зібрали потрібні докази, звернулися до суду. Страхова компанія не приходила до суду, затягувала розгляд справи. І суд прийняв рішення стягнути не тільки основну суму недоплати, а й всі витрати, які поніс клієнт на супровід даної справи. Страхова компанія виконала це рішення, і клієнт фактично отримав кошти в повному обсязі. Більш детальніше по цій справі читайте інформацію в нас на сайті. Не забувайте підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, а також запишіть наш номер телефону, який ви бачите внизу на екрані. нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять. Автопоміч, адвокати та експерти по Д Т П. Будьте уважні та обережні на дорозі.